Мобілізація з 20 років вже почалася. Вітаю вас, друзі! Всі ви вже знаєте, що за новим законом про мобілізацію мобілізаційний вік буде знижено з 27 до 25 років. Але невстановлена організація під назвою ТЦК живе за своїми законами і за своїми правилами. Наприкінці квітня дуже незрозуміла ситуація сталася у місті Тульчин Вінницької області. Там ТЦКшники мобілізували 21-річного хлопця і відправили його до навчальної частини. Як розповіла журналістам мати цього хлопця, її сину була вручена повістка, коли йому ще було 20 років. Він тоді сказав ТЦКшникам, що йому всього лише 20 років, на що вони йому відповіли, що «а що зробиш, в країні йде війна». Хлопець не пішов до ТЦК оновлювати свої дані, після чого ТЦКшники приїхали за ним вдруге. І коли він їм сказав, що за законом президент Зеленський сказав, що мобілізаційний вік буде знижено до 25 років, а йому лише зараз 21. ТЦКшники йому відповіли, що їм похір на те, що там розказує президент Зеленський, вони будуть робити те, що вони захотять. Після цього вони його запакували, забрали до ТЦК, там він в екстра режимі пройшов ВЛК. Як повідомляє мати цього хлопця, ніхто нічого не проходив. Стандартна версія, швиденько всі документи підписали, сфотографували, склепали і відправили до військової частини. Ну а в самому ТЦК на хлопця тиснули, йому погрожували. І один з ТЦКшників сказав, що йому взагалі плювати на всі закони, у нього проблема з головою і йому спустять з рук все, що він там зробить, навіть якщо він і вистрілить у цього хлопця. На всі запити матері до ТЦК вона не отримала ніякої відповіді, а коли звернулася до поліції, написали там заяву про викрадення сина, поліція почала розбиратись і сказала, що її син самостійно, добровільно прийшов до ТЦК, сказав, що він хоче бути добровольцем, після чого його було направлено до навчального центру. Також вона повідомила, що пізніше її син Назарій вийшов на зв'язок і сказав, що перебуває у Ольгополі, де його примусили підписати військовий квиток. Однак навіть у цьому населеному пункті він не затримався, його перевезли на інше місце і сказали, що у нього є 35 днів після навчання, після чого його відправлять воювати. Посилання на цю статтю я залишив в своєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Також є ще одна версія, версія ТЦК. Ну там взагалі, звичайно, все красиво і чудово, ТЦК біленькі і пухнасті, нікого не чіпали, нікого не трогали. А цей хлопець злісний порушник закону, і батьки у нього не такі, і вони самі його привезли до ТЦК добровільно. Ну там взагалі дуже цікава версія. Але по факту маємо одне: ТЦКшники мобілізували та відправили на утилізацію 21-річного хлопця, який, згідно закону, ну ніяк не міг бути мобілізований.